Робити добру справу, а тим паче здійснювати чиюсь мрію дуже приємно. А коли цих справ п'ятнадцять, це у стільки ж разів приємніше. Саме так подумали співробітники одного з українських видань та влаштували маленьким мрійникам богуславського дитбудинку справжній осінній Новий рік.
Здравствуйте, ребята. Здравствуйте. Как поживаете?
До своєї п'ятнадцятої річниці газета «Сьогодні» реалізовує проект «п'ятнадцять добрих справ», у межах якого відвідує дитячі будинки, збирає дитячі мрії і разом зі своїми читачами намагається їх реалізувати, віднайшовши для кожної дитини Святого Миколая. Цього разу вони завітали до дитячого будинку «Оберіг», що у місті Богуславі.
Вот это у нас футбол настольный. Для того, чтобы
Вся команда будет ловить.
чтобы играли и мальчики, и девочки на равных.
До Богуславського оберігу рідко навідуються спонсори чи меценати, так само як і до інших чотирнадцяти установ, що залучені до проекту «п'ятнадцять добрих справ».
Для взрослых сильных людей это не составляет труда и много усилий осуществить какую-то детскую мечту. Но для нас это возможность разделить с детьми их радость и их э, счастье. Возможно, для кого-то это останется на всю жизнь самым ярким воспоминанием. Поэтому давайте поможем детям в канун э, новогодних праздников найти своего святого Николая и осуществить свои мечты.
Хлопці почали випробовувати подарунки прямо у кімнаті.
Хочу піти в «Динамо». Ну, за «Динамо» гулять.
Наймолодша Тоня взялася готувати їжу для своїх ляльок на новому посуді, а ось Ігорю та Маші більш до вподоби гра для майбутніх бізнесменів «Монополія». Та якщо хтось з дітей і стане підприємцем, то скоріш це буде Ігор. У Маші інша, більш жіноча мрія, та не позбавлена творчості.
Я хочу вивчитися на повара і щоб мені подарували велику книжку, щоб там були багато страв, щоб я готувала їх і хочу стати, ну, працювати в, в ресторані.
Звичайно, найзаповітніше бажання кожного мешканця дитбудинку – знайти родину. Ця мрія завдяки газеті «Сьогодні» вже втілилася для сімдесяти дітей. А стати святим Миколаєм для дітлахів може кожен. Адже здійснюючи чиюсь нехай і маленьку мрію, ми самі стаємо трішки чарівниками.